Здорово, Санек. А схуяли батюшка тобі смерті бажає? Що за хуйня?
Данісімо, та я взагалі хизи. Може, через те, що в мене на нього компромат є, але я не знаю.
Компромат в натурі, а що там в тебе? Серйозно щось?
Ну, розумієш, він недавно в Київ приїжджав, і його мої знайомі копи в каптюрці шість годин тримали. Ну, жуть просто.
А за що він же батюшка?
Ну, га, отож, йобнутий. Неодноразово творив чудеса в публічних місцях. Бомжів ходив еліксиром, яким ісцілював і сам зцілювався за компанію, а потім по фонтанам бігав, казав, що по воді ходить. У качок ряску часто пиздив. В кадило її забиває і підкурює. Дурачок, дебіл. Вот.
Так, а що за таке зараз, блядь, пакують? Я думаю, таких їбанатів не звертають уваги навіть.
Та ну ні, звісно, просто при цьому він ще періодично рясу задирав на лоба і бігав ото кругами з криками, що хоче організувати е, офлайн коло. Е, типу помазання до нього прийшло. Ну, загалом, шизик. Е, таких взагалі треба виносити з Панами, я вважаю, бо ще людей в свою секту позатягує. Е, вот. В тебе є номер клінінгової фірми нормальної, щоб притиснути це шобло, бо ну, це ж ненормально.
Ну, є в мене один контакт. Зараз наберу. Пацани прибирають начисто. Та й недорого, за п'ять соток всього-навсього.
Місія з'їсти вас, як Твікс, напроти парамагістрів без мізків. Ви уже у наших мисках, як віскас. Мняу, бо наш саунд містер Пропер. Звід сестер мікробів базар піде. Про те, щоб ненароком не угробити около реп в утробі. Ми постараємося акуратно, але на бітах, як на рефлексах, розриває фірмовий вайб, ніби цербер. Щелепами обох пащек. На, на вечерю священник секти, якась мадафака із білої церкви. Гріх не забатлити, поки не щезли з карти. Зробимо з вас паштет. Нічого особистого, це просто бізнес. Ми гонимо біса із падре займаємося екзорцизмом. Ви на екзіті шукали прихожан, але притулок не дав сусідній храм панам. Скільки не молись, VseZlo приречене пройтись по вам. Вдох ваша ікона, читати вас хто вчив. Мунтян Трезір отримав повістку, як справжній монах запостив інсту. Побачив рекламу, міняю жінку, поміняв свою на багатодітну і не віддав, щоб втекти в Ватикан і законно любити всіх діток там. Що там твій білоцерковний братан? Знову з трьох банок кадила упав. Одинадцять ліній, одинадцять тіней апостолів, яких Іуда кинув. Мазафака ж казав, що найбільше в світі любить бабло. Я знаю, скільки ти береш серебру. Крава, цей момент для вас перелом. Твоя найкраща реклама єбала, признати, що ти підарок. У раунді проти манфака відразу збіглись фанати розширяти твоє коло поршнями. Виглядає як трейлер фільму «одинадцять друзів коршунів».
Богачеве, блядь. Раз, два. Чекай. VseZlo. Ви в репі реклама хуйова, три нуля одинадцять ліній, пантами кидаються, но подавляться сучари нашим йогуртом. З мого флоу йобне тебе на Дарнице, чи в Білій Церкві держу на прицелі вас, ви як дві целки, здибаю тебе в центрі, будеш пищать, питаться встать, кстати, ти сам захотів удариться, а щас на скотобойні бадаєшся, мені круги кидаєш. Не составить труда пробить грудак вам обоїм, у нас безлімітні обойми на батлі круглосуточно, ви скоро там договоритесь, сучки. Приїдем до вас. Мені похуй, з якого ти села, мужик. У мене бензопила. Похуй, з якого ти села, у мене бензопила. Я кришу салат з тілами, з тілами салах на лайті. Ваші батли не лайкаєм, як би не розпинався ти, сорі, но я даже не буду слухать ваші куски. Можеш не скидувати. Два типа батлиться, руки тянуть, но проти нас котята, наче репетує дитя десь. Я подбухавший батя, жду реклами, що переїбать тебе, піздюка. Па, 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 па. Ти сделаєш пару тяг, тебе на сон тяне, мені по кайфу кросами, по кафелю виступать, чекай наш типаж, ми вас поднімем і опустим нашого ліфта. Екіпаж, я отожму твій кіпарік, ти, блядь, шарахаєшся от Т Ц К. Пишеш круги, наш реп другий вийшов, тебе лишнім оставили на худі бисики вишив. Я подрядчик, толкаю бодряк, зацени мій пряник, болтається під рясою, ти хотів уїбать насипом, но розсипав, а на батлі спросили, хулі так грязно тут. Навку навохався, бакенбарди відпустив. Сюда, сука. Ну, так і остався лохом.
Прямо сейчас происходит исцеление во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа. Во имя
Міша, та ти заїбався своїми проповідями. Зав'язуй там. Боярышника наїбашили.
То да, якби хоч не ходили зі своїми буклетиками.
А то заспамили тут все, короче, походу пора їх вимітати отсюда.
Ви скурили весь контент-план, але це не додало креативу текстам. Ваш реп кал стабільно у дупі, наче там у вас респаун. Яскраво горить цей пукан, бо на таке не захотів палити навіть креска. Якщо вас пропіарити, не буде ніяких концертів групи KOLO'o'BIG. Просто більше людей будуть в курсі, що ви пара довбойобів. Суцільний копірайтинг, одне й те саме. Ви знову ходите по колу, ніби ваш чат-бот не дописали. От вам інсайт, просувати треба бренд, а не бред. Не заходь у рингсайд, якщо весь твій реп це клікбейт. KOLO батл секта, там жертвувати сенсом норма. Піздуватий себто не тіп, що в Білій Церкві хоче виглядати чорним. Така собі концепція, Міша, денег ніхто не дасть. Слава богам, вас від людей ховає банерна сліпота.
Не хватає бабок на хавку, я батлю батюшку за п'ятихатку, голодний нахал, ви два ноля в парі, скільки ліній не нарисуй, все, все схаває твоя харя, Моїсей, передо мною два зумера, ти сушиш зуби, но, но подальше від гріха будем. Ти щоб за собою людей водив, ви по колу ходили, хапали скадила по бутням, батлів бабулі пенсов, за песо, ну фу таким будять, на районі розбую тебе. Ми віщаємо із бункера, на розстоянні в'їбу тебе в душу, мене груша на яблуні, удар поставлю. Ти містер Нік просто в обнімку з мазафакою будеш труно. По факту ми вже тегнули ваші труни, як струни проскриплять наші звуки, зафакані по кафелі кедами. З виду нормальні тіпи, но мазафака чавкає на мікро. Ваші попитки взять батл іскоріняєм в утробі.
Інформація прозвучала на правах реклами. Представництво фірми «VseZlo» в місті Богачеве запевняє, що з повагою ставиться до всіх релігій, але категорично проти будь-якого помазання. Купуйте мерч.
Да, блядь, з цими пробками далеко не уїдеш, нахуй.
Дисклеймер. Ви слухаєте радіохвилю Панама еф ем. В нашому ефірі може бути реклама, яка... Дисклеймер. Ви слухаєте радіохвилю Панама еф ем. В нашому ефірі може бути реклама, яка потенційно може викликати змішані почуття в людей різного віроісповідання, сексуальної орієнтації, раси, гендера, належності до різних політичних партій, а також улай, сорі, VsePoslav та хай Бог милує Креско. У випадку виникнення запамороченості, підвищеного потовиділення, передчасної евакуляції, ерекції, нудоти та кишечних спазмів рекомендуємо звернутись до лікаря. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ми знаємо, що час на цьому батлі не обмежений, тому дозволили собі попередити опонентів. Панчі з такими словами, як коловрат, колокол, колаборація та інші слова з прекрасним коренем коло давно вважаються баяном, тому використовувати їх зашкварно. Постскриптум. Як захотіли, так і звели. Махникається підарас, на зло поверни Назару псевдонім, схем, роз'їби хаша.
Тебе ще не забули, бо тебе не знали. VsePoslav на треці, хто такий хуй знає. З ним на зло в команді спиздив нік Назара. Дивлюсь на все зло, чомусь бачу цигани. Буяка, буяка, flow, хуярі ногами підлогу, наче там орк, прямо у дроп, наче палають кросівки, щоб потім був прикольний тік-ток. Буяка, буяка, flow, хуярі ногами підлогу, наче там орк, прямо у дроп, наче палають кросівки, щоб потім був прикольний тік-ток. Буяка, буяка, flow, хуярі ногами підлогу, наче там орк, прямо у дроп, є, прямо у дроп.
Час вам покаже тато, як роз'єбать пиздато. Мене є план на Батл напихать вам від мені, motherfucker.
Я навіть не догадуюсь, що можу тут почути. Клоуни із кола, лисі хуй Пугачова, але вас дресірує отець Куклачов. Мій панч буде бітой, твій жбан м'ячом. Поважаю солов'їно, але суржик то моє. Це реклама регіона, називай його БЦ. Бля, що за рима, БЦ і моє. Ми уже типа проїбали, але є одне але. Я би роз'їбав вас і квадратиками, хлопчики, але так не цікаво і на коло не пойму, тому вигадую спіралі і ними пожорстче упрощаю складне, це мій батловий путь.
А що можна почути від вас? Да там, блядь, вода і вода, ніхуя у вас смаку нема, ваша муза походу вдома.
На твоєму лиці мій набор Д Н К, але це брудний білоцерковський говорок. Ти не вивезеш цей поворот, сумний фраєрок. Твій район — це село, за горбом бугорок, а мій великий худ прочитай наоборот.
Прорекламуйте свої йобла так, щоб ми вам тут повірили. Це інтеграція двох долбойобів на радіостанції Звук Демовіри еф ем.
Голос Богачова чи Богачева, яка хуй разниця, я роз'їбав би це село навіть у соло. От не повезло, ваша удача безобразниця, ці йобла вернуться в ефір ще не скоро.
Ваші посили наївна програма, нативна реклама на педіка даром. Вас роз'їбав би і sorry, але я опустив вас тут. Дієслова на вашій йобаній лодці без екіпажа тонуть два капітана на зло. Поверни нікнейм Назару.
Може, я хуйово розкриваю тему батлу, но на гонзо зі схемом збирали солдаути. Так рекламую концерт, поки ти таргетиш коло у своїх раундах.
Ламайте паркети під наші пісні наяву і во сні. Motherfucker, слухай це варіво і ти поймеш, що в моїй голові. Motherfucker, маєм біди тут, а ми не тики, не тикай мені, обращайся на ви, навернули вина і виносим біди.
Реклама на Демовір еф ем.
А як роблять морозиво Хрещатик?
А давай я тобі покажу. Ось наше хрустке печиво. Ось яскрава глазур. Ось чудові горішки. Найголовніше, ретельно вимішаний пломбір.
Ти на выход навохався, но лак на чолці ще не засох. Із цей лакшері тусовки охрана тяне тебе на выход, малиха.
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує. Вони поруч.
Для нас реп це звичайний формат. Їбемо вас в рот, Панама shoutout. Хто там у парі, бля, шапки shut up. Твої панчі всі шляпа, та ти не кунглау. Роз'їбу вас без інфи, бо ви нікчемні та безпомічні. Казав тебе м'ясні панчлайни та на грилі смажиш овочі. Всі ваші ідеї вже вторичні та просрочені. Який тобі реп, якщо не маєш власний почерк? Ти це послав, кинув виклик як назло, все просрав. Sorry, просить Golden Rain, та я на тебе все послав. А я WhatsApp, Данісімо, смокчи хуйца. Ти захищаєш тих, хто вас би на контракт з Діденко проміняв.
Ти не військовий, але все виконуєш, що скаже капітан. Рекламна пауза скінчилась, я не перестав їбати.
Я не перестав їбати.
Таке враження, що український батл реп — це брокерська контора, в якій кожен волк з Уолл-стріт хоче продати себе подороже. І неважливо, що цей волк ще зранку був слухняним мухтаром, який за кістку перегризав горло сусідському псові, його відпускають погуляти, і він ставить жопу за дешеву акцію, аби виглядати дорого. Проходить півроку, і через таких псів біржа падає. Так і у нас в батл репі кожна шавка лізе сюди скрізь паркани, і в підсумку батл реп перетворюється у п'ятдесят підписників, з яких двадцять п'ять це учасники. Бля, я не знаю, як научить вас читати, щоб це виходило цільно. Спробуйте не попадати в біт, хоча б так, щоб це звучало доцільно. Читати між рядками на біти по сенсу, це ще треба вміти. Набагато легше просто мазати і просто риму хамити, називаючи це скілом. Їбать, у нас зло полетіла вінда. VsePoslav уже плаче, що підписався на цю тупу авантюру. І хай їбаше гром вас, якщо я тут у чомусь не прав. Сам боженька бачить, що Святік старався чомусь научити ту дуру.
Дарма ви, ублюдки, зриваєте це. Мої цербери в глотки вам кинуться зразу. Вас парі нагнути мій пріоритет. Показати вам, уйобки, яке ви галіме м'ясо. Бо тільки в мені тут все зло і отрута. А вас KOLO'o'BIG тупих підарасів. Бездарні приблуди, гадаєте реп. Копіпаста вас стиль, це дешева пластмаса. Пославі на зло, ви чаті і внук, архангели буліки, ніхуя нового, блядь, це позор. Ви йобаний референс ваших кумирів з борщаги обдолбаних. Бачив сотні раз і раз за разом всі зав'язували з репом, коли їх кумири залишали сцену. Всіх заїбаться клоунада і пару таких долбойобів вже завтра вам прийде на зміну.
По небу під звуки грози і плач немовлят, у темряві вічного страху всі тіряються нахуй подалі від вашої злої розправи. Ворони кружаться в небі, а репери моляться за все, що колись накосячили це. Нести покарання хуйовим ем сі летять
два сонячних зайчика. Скрутився на креслі, сорі лівай, і що там вся Панама ховається, мокра калюжа під кеслом. Но відьмак сидить на колінах і кається. Що з нами буде тепер? Це нагадує хорор, самий страшний сон, ні.
Це по нашій душі йде все зло.
Ви думали, що так на вашу назву зреагують? Типу ви тут месія, піздець нещадящий. Все добро, повага всім, життя прекрасне, ще довіри. Ці назви для вас трошки більш підходящі.
Яке ви нахуй зло, ви лиш плюшеві медвежата, ви несетесь як буря, скоріше радухи в чаті. Ви показали всім, як треба хвалить опонентів.
Я показую тут, як заливати їх в цемент.
Несіть на цю планету позитив, будьте доброзичливим, як я. Насолоджуйтесь кожним подихом разом з
Демовір еф ем.
Неважливо, хто суперник, не шукаю довго слово. Я послухав ваші треки, не почув нічого нового. І коли б ви не робили, все весь час було вторично. Від Архангела з Картрайтом до монолога і Норд Дівіжн. Коли вже буде власна форма, щоб туди закласти зміст? В грі більше років десяти та немає змін. Навіщо мати стільки треків, якщо не маєш власний стиль? Я не розумію, поясни. Коли вже буде власна форма, щоб туди закласти зміст? В грі більше років десяти та немає змін. Навіщо мати стільки треків, якщо не маєш власний стиль? Я не розумію, поясни. Неважливо, хто суперник, не шукаю довго слово. Я послухав ваші треки, не почув нічого нового. І коли б ви не робили, все весь час було вторично. Від Архангела з Картрайтом до монолога і Норд Дівіжн. Неважливо, хто суперник, не шукаю довго слово. Я послухав ваші треки, не почув нічого нового. Неважливо, хто суперник, не шукаю довго слово. Я послухав ваші треки, не почув нічого нового. Батл з вами, начебто їбать. Це новий формат, коло батл сезон дощ, як в дитинстві мами мат, коло то їбать, мами батл з вами, наче
Та блять. Ладно, хай буде вже.
пошуткую на біді, немов на тартар. Ти не був в центрі уваги, навіть коли був в центрах. Для вас батл з нами, наче ваш останній шанс. Для нас батл з вами, начебто їбать мерця. Кожна строка як цвях, все в свої руки взяв. Похуй хто що сказав, мій настрій до кінця. Куди ти встав, блядь, сядь та своє місце знай. По життю ти пес, сподіваєшся попасти в рай.
Hey, Large, the fuck, man?
Найкраща українська батл-ліга на бітах. Чи акапела, покажи свій скіл, покажи свій life. Чому проблема? Це новий формат. Коло батл сезон два, колискова батлів України, а не треків склад, та коло Tekken Squad. Усі чекають старт, ми зробили banger залп. Ми починаємо шлях та робимо ширше шаг. Та робимо ширше шаг. Моя Мова це hate speech, і по-іншому не можу, щоб сказати все в обличчя, не потрібен чиїсь дозвіл. Я звичайний міський хлопець, не ховаю в руці козиря, але хуй такий великий, приклади його до носа та понюхай, може згадаєш, як в дитинстві мама цілувала перед сном або пташині співи за вікном. В тебе є молочні вуса, але то не від Данон. Твій язик у сраці, це для тебе діанон. Один дешева копія Архангела та монолога, інший вже пише заявку на другий сезон від кола. Якщо ти проти мене в парі, то забудь про перемогу.
New Шароварщина Special for Panama F M.
Ви слухали радіохвилю Панама Еф Ем. Бажаємо вам гарного настрою. Хаш, худай. Панама, не будь фейком. Батюшка красава, щоб ви не казали.
Ти робила все мені на зло, я тебе послав. Коли був з тобою, відчував себе як арестант. Ти хотіла собі квіти, я хотів зробити донат. Ти хотіла у Єгипет, я хотів купити пікап. Ти робила все мені на зло, я тебе послав. Коли був з тобою, відчував себе як арестант. Ти хотіла собі квіти, я хотів зробити донат. Ти хотіла у Єгипет, я хотів купити пікап.
Міша, Міша,
Міша, Міша, Міша, Міша, Міша, Міша.
Ти робила все мені на зло, і я тебе послав. Коли був з тобою, відчував себе як арестант. Ти хотіла собі квіти, я хотів зробити донат. Ти хотіла у Єгипет, я хотів купити пікап. Ти робила все мені на зло, і я тебе послав. Коли був з тобою, відчував себе як арестант. Ти хотіла собі квіти, я хотів зробити донат. Ти хотіла у Єгипет, я хотів купити пікап.